Хочу поділитись з вами, як я рішив проблему пониження температури термостата. Шкода Октавія Турка з двигуном BFQ, у якого температура відкриття термостата 109,5 градусів. Ось. Як я, скажімо так, рішив цю дуже легку проблему, не впаюючи ніяких резисторів, нічого не робивши із самим термостатом, все остається штатно, як не може бути. А проблема ось в цьому реостатові, який стоїть зверху на регуляторові, який регулює температуру холодне-гаряче. Ось зараз 109,5. Крутимо за ось цю пімпочку і понижаємо 99 і 94,5. Ось в такому положенні оставляємо. І оцю пімпочку, ось цю білу, просто виймаємо. Вона виймається ось на цю сторону. Ось. Все, ми її дістали. І тепер можна збирати все назад, як було. І температура наша буде 94,5. Я вже перевірив. Термостат відкривається при такій температурі. І вентилятори запускаються при ось коли отут, де 13,5, коли 76,5 градусів, тоді запускаються вентилятори. Температура не піднімається вище 96 градусів.
Тобто, я думаю, що це простіший варіант. Ну так, трохи, звісно, потрібно підрозібрати. Ну, я думаю, так простіше. І регулятор пічки холодне гаряче собі буде працювати. Ну і в той час не буде у нас великої температури. Не буде аж до 110 доходити. Тобто більше 96 градусів температура не підніметься. Ну, ось це просто потрібно все назад скласти. Я думаю, комусь знадобиться.